Всім привіт, дорогі друзі! <clears throat> Це те саме відео, мені прийшлося його перезаписати, тому що дуже поганий звук. Ну, як сказати, там дуже мене погано було чути, навіть в коментарях якийсь чувак написав, я навіть не знаю, хто це. Так, давайте ж опять таки ж подивимося, тільки звук вже буде більш-менш адекватний. Ну, давайте розпочнімо. Правда, домінатора другого я не зможу показати, тільки через те, що в мене дуже мало грошей. Но я постараюся показати вам всі машини, які я можу, ну, які я маю. Оцих от чуваків. Ну, ладно. Так. Зараз. Налаштуємо звук звідки. Угу. Я виключу, якщо так. Да, от тепер можемо розпочати. Дивимося. Домінатор перший. От так він у нас виглядає. Зачутненько. Звук підкручу. Підкручу, точніше. От так у нас виглядає. Він може витримувати від ста сорока до ста сімдесяти п'яти, вроді би. Ні, до ста шістдесяти, чи що. Зараз подивимось. До ста сімдесяти. Від ста сорока до ста сімдесяти. В обичному режимі не роз... не деплоєний. Він витримує десь біля ста двадцяти — ста десяти, якщо на ходу. А так, то десь сто, якщо просто стояти. Опускається він за чотири секунди. От так тут він у нас опускається. Він вже опустився. Так він у нас піднімається. Як ви могли бачити, я вам показав домінатора першого. Давайте перейдемо зразу, вибачте мене, до тіла першого, бо того, що у нас так не вийшло, щоб був домінатор другий. Е, Tiv перший він може витримувати від ста сімдесяти, ой, від ста п'ятдесяти до ста сімдесяти п'яти. Деплоїться він за дев'ять секунд. Має е, камеру, башню IMAX. Вот так він деплоїться, виставляє шипи. <clears throat> От ви зараз побачили, як деплоїться Tiv перший. От такі в нього є приколюшки, анімації всякі. Давайте я вам покажу. Двері відкривається навіть. Більше я не пам'ятаю нічого. А от, що відфоткати можна. І це от саме.
Турелька IMAX в нього от така от. Трошки, ну, в самій грі, вона дуже старенька. От, тут вона відкривається. Відкриваємо люк, щоб побачити. І от так от можна дивитися на Tornado. Якщо не відкрити люк, буде просто така картина. От такий у нас тип перший. Перейдемо зразу, вибачте мене, до домінатора третього. От так от у нас виглядає домінатор третій. Деплоїться він за дев'ять секунд. Витримує від ста сімдесяти п'яти, ні, від ста дев'яноста, а, ні, сто п'ятдесят п'ять мінімально він витримує. І максимально двісті десять. Деплоїться дев'ять секунд. От я зараз покажу. Пропускає аербек, і там внизу шипу має в реальному житті, він випускає шипи. Ага, тут так само випускаються. І андеплоїться він за, теж за, за дев'ять секунд. Так, тут проработано, тут випускаються шипи. Дайте подивимося як. Шипи. Видно шипи видно. І закриваються вікна, броньовані стекла. Ну, так от він відкривається. Тут спеціальний отсек мав би бути для фейерверків, щоб знайти в разі, ну, якогось, що станеться, наприклад, перевернеться, кудись в поле засуне, то він може випустити і за ним приїдуть спасателі, типу того. Двері тут як ламби, тут як ти собі регулюєте. Більше тут, наскільки я пам'ятаю, то нічого не відкривається. Вот такий у нас стіл, о, домінатор третій. Так, далі у нас наразі Tiv другий. Сама популярна машина серед е- охотників Tornado. На ній я саме більше зміг отримати оцих от інцепт досліджень Tornado. Наразі в мене зараз тридцять дев'ять. <clears throat> Тут от так от воно все відкривається, прикольненько. Тут відкривається навіть отут. Тут я не пам'ятаю. Ще подивимося двадцять четвертого року версію. Там вроді би побільше. І різниця трошки є. Деплоїться він за двадцять три секунди, десь так. Е, дуже довго через те, що в нього дуже великі пластини, в нього ще плюс шипи і ще плюс ззаді шипи.
Давайте подивимося. Витримує він максимально двісті тридцять, мінімально сто дев'яносто, наскільки я пам'ятаю. Отак от зараз ми будемо побачимо, як шипи втикаються. Тут за бампер. От шипи у нас в'їхали. І тепер ззаді. Так, для вас пройшла секунда. У мене просто там була дещо яка штука. Проблемка появилась. Е, що я там казав? Ну, я вам показав, як тип виглядає. Наразі я можу показати, правда, як вони там діють, все, що роблять. Але нема на чому. Так що, друзі, хочу вам дещо розказати, показати останнє. Це Tiv двадцять четвертого року. Скільки він витримує? Не купляйте його. Купляйте краще Tiv двадцять дев'ятого. О, мінімум сто п'ятдесят п'ять і максимум двісті тридцять п'ять. Е, він швидше трохи деплоїться і витримує так само. А двадцять четвертого він деплоїться, ну, на сім секунд раніше, ніж з дефолт. І, але витримує сто п'ятдесят двісті двадцять. Це на п'ятнадцять міль менше. Це я все в мілях, якщо що. Але толку від нього ніякого нема. Просто світла буде більше. Отак він деплоїться. Він витягує зразу дві рампи оцих от. Зразу вставляє шипи. І все, більше в ньому різниці ніякої нема. Е, тут більше екіпажу. Тут чотири людини, а там вроді би три. І вон ще каструльки всякі там ззаді. Це, це не важно. Все, я вам все розказав да показав. Якщо ви хочете, наприклад, от другу частину, там, де я вже реально прямо охочусь на Tornado, то ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь, звісно, на канал, ставте колокольчик, щоб не пропускати відео. Всім до зуст... Всі до зустрічі, всім пока-пока.